Я на восьмому місяці вагітності, але я ненавиджу вагітних жінок. Просто бомбануло відео в Тіктоці, де жінка каже, що вона прийшла по сметану і її ніхто не пропустив в черзі. Бо вона ж вагітна. Треба мати повагу. Йоб твою мать, коли вже ви нарешті почнете не перекладати на когось відповідальність за свої дії і вчинки? Ніхто вам нічого не зобов'язаний. А я стою в чергах до останнього. Я спеціально не пропускаю нікого і сама стою в черзі завжди. Коли мені потрібно до лікаря, я записуюся на конкретну годину. Потрібно постояти в банку чи в черзі по сметану. Будь ласка, чи я 15 хвилин буду в хаті стояти, чи я буду 15 хвилин стояти в магазині. Ну, для мене це значення немає. Типа, на манікюрі сидіти окей, в косметолога лежати окей, сидіти на, не знаю, на стрижці, фарбуванні окей, робити щось для себе окей. А як треба по сметану, то хлоп, який стоїть перед тобою, чи баба має тебе пропустити, тому що ти, видите ли, вагітна. Як він ж не побачив, я була в пуховику. Йоб твою мать, та по мені взагалі не видно, що я вагітна. І що? У тебе жорсткий токсикоз, я розумію, там в тебе щось болить, ну, тобто в жінок бувають різні ситуації. Ну, якщо ти повністю здорова кобиля, ну то, блядь, постій в черзі. Чому хлоп, який вас перший раз в житті бачить, має пропустити чергу, тому що ви вагітна і повинні вас поважати? За що, блядь? Щоб у вас є можливість посидіти тих пару хвилин, посидіть, постійте в черзі, пропердіться, подихайте свіжим воздухом, буде легше жити всім навколо і вам теж.